Можливо розірвати контракт та звільнитися з військової служби за сімейними обставинами. Відповіді адвоката відповідно до закону та позитивної судової практики. Так, дійсно є позитивна судова практика і зазначено питання щодо розірвання контракту ЗСУ можливо через догляд за дружиною. Рішення апеляційного адміністративного суду у публікації. Воно зазначає, що військовослужбовці, які стикаються з непередбаченими сімейними обставинами та за законними підставами, мають право на звільнення. Судова практика стосується догляду за хворою дружиною. Суть цієї справи. Військовослужбовець, що проходив службу за контрактом, звернувся до суду з позовом про дострокове розірвання контракту, звільнення ЗСУ, тому що військова частина відмовила у звільненні, зазначаючи, що військовий не має права на звільнення. Причина звільнення – це необхідність постійного догляду за дружиною, яка за довідкою ЛКК потребує такого догляду. Юридичною мовою це стаття 26 Закону України про військовий обов'язок і військову службу у зв'язку із необхідністю здійснення постійного догляду за хворою дружиною, чоловіком, дитиною, а також батьками, що підтверджується відповідними медичними документами, висновок МСЕК або лікарської консультативної комісії, ЛКК, закладу охорони здоров'я. На жаль, рішення суду першої інстанції суд відмовив у задоволенні позову та звільненні, мотивуючи це тим, що закон не передбачає таку підставу для звільнення як догляд за дружиною, але військовий до апеляції та апеляційний суд скасував це рішення першої інстанції та задовільнив позов військовослужбовця. Суд зазначив, що військовий має право на звільнення. Ключові висновки суду – це необхідність постійного догляду за хворою дружиною є поважною сімейною обставиною, яка перешкоджає військовослужбовцю виконувати свої обов'язки. Це передбачено законодавством. Далі, це право військовослужбовця на звільнення з військової служби у зв'язку із сімейними обставинами не можна обмежувати виключним якимось переліком документів, які вимагає військова частина. Є встановленим законодавством. Командир військової частини зобов'язаний зважувати всі обставини та ухвалювати рішення щодо розірвання контракту звільнення, а не відмовляти формально, що не вистачає документів. Що це означає для військовослужбовців? Такі рішення суду створюють позитивну судову практику для подібних справ та підтверджують, що у виняткових випадках, коли йдеться про забезпечення належного догляду за близькою людиною, інтереси військового можуть бути захищені в судовому порядку, коли є право на звільнення. Якщо ви або ваші близькі стикнулися з подібною ситуацією, не опускайте руки, звертайтесь до кваліфікованих адвокатів, які допоможуть розібратися у вашій справі та захистити ваші права. Що ви думаєте з цього питання? Прокоментуйте, будь ласка, якщо вам необхідна юридична допомога, пишіть особисті повідомлення, команда адвокатського об'єднання Ювченко і партнери. Якщо відео подобається, вподобайка, підписка на канал. Дякуємо вам за увагу, знайте свої права.